Вітаємо! До вашої уваги карбюратор Dio Z X п'ятдесят A F тридцять чотири фірми J W B P. Карбюратор – це важливий елемент системи живлення, який відповідає за приготування та подачу оптимальної паливно-повітряної суміші в циліндр двигуна. Дана модель призначена для одноциліндрових двохтактних моторів об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів. Сам карбюратор виготовлений з алюмінієвого сплаву. Відноситься до типу поплавкового карбюратора, тобто він має резервуар для постійної підтримки рівня палива, що забезпечує більш плавну роботу. Має фішку на два виходи за таким ось кріпленням. Також він має гвинт холостого ходу та гвинт якості паливно-повітряної суміші. Також він має основний жиклер та жиклер холостого ходу з можливістю підбору під умови експлуатації. Даний карбюратор забезпечує стабільну роботу двигуна на холостому ходу, плавний розгін і впевнену роботу на середніх та високих обертах. Карбюратор має просту конструкцію, легко, легко обслуговується та добре піддається налаштуванням. Сумісний з такими моделями, як Honda Dio A F двадцять сім, Honda Dio A F двадцять вісім Z Dio Z X, Dio Kesta, Dio S T.